Класний, корисний лот для дому. Всього двісті тридцять дев'ять гривень за чохли на дивани. Тут у нас фірма Granbest. Маємо десять штук у лоті, дві тисячі триста дев'яносто гривень. Загальна вартість. В пропозиції буде два види. Покажу вам їх. Перший вид буде ось такого плану на двохмісне сидіння. Він меншенький, сірого кольору. Далі буде варіант також, е, сірого кольору, але вже більший, на тримісний диван. Як бачите, вони йдуть в чохлах, все дуже гарненько запаковано, ось такого плану. Тобто вони дуже презентабельні. І я вважаю цей лот дуже корисним, особливо для тих, у кого є домашні улюбленці, певно, більше навіть собаки. І, звичайно ж, діти. Для того, щоб подовжити експлуатацію диванів, люди купують чохли, і вони у нас дуже круті. Показую двомісний варіант. Він ось такої фактури, під хутро невеличке. Погляньте, будь ласка, дуже м'ягеньке, таке плюшеве. Звичайно, внутрішня сторона просиліконена для того, щоб коли застеляється на диван, не шоркалось туди-сюди, а прямо хоп і склеїлось. І зараз показую варіант на більший, на тримісний. Ось погляньте, будь ласка, дуже гарний. Показую вам його. Granbest робить дуже, до речі, якісний текстиль. Ось погляньте, дуже гарний чохол. На тримісний диван. Він більш таку має а, ось таку рельєфну покрівлю таку. Він дуже плюшевий, дуже м'ягенький. І я наголошу, двісті тридцять дев'ять гривень – класна ціна на чохол для дивану. Це дуже актуальний товар для дому. Для того, щоб замовити, просто переходьте в опис під відео, там всі деталі, телефони наших менеджерів та наш сайт.